Дорогі друзі, всі ми щось знаємо з географії, яку я представляю за шкільним предметом, за загальною інформацією. Той короткий час, який ми будемо говорити за цією програмою, я хочу вам навести кілька прикладів, з моєї точки зору, цікавих і навіть яскравих, і трохи несподіваних, про те, які питання розглядає, ставить університетська географія. Зрозуміло, що ці питання набагато складніші, набагато гостріші. Ми про них знаємо мало. Сподіваюся, що трохи зараз додамо. Перше питання, яке я пропоную до розгляду, звучить трохи незвично для тих, хто від цієї справи далекий. Морський фасад Одеси. Морський фасад нашого міста. Як розуміти це питання? Всі приморські міста – це світова норма. До моря розвертаються своєю парадною частиною, яскравою забудовою, отими самими Манхеттенами і так далі, і всякими статуями, чи Христа, чи Свободи, це я маю на увазі Нью-Йорк, Ріо-де-Жанейро, будь-яке приморське місто до моря фасаду. Це норма. Ми приморське місто, мільйонер, ми знані, відомі. Чому я поставив таке питання? Я його загострюю. Чи є у Одеси морський фасад? Ви вже розумієте з того, що я ставлю це питання, реально такого фасаду, як це не дивно, а може й трохи сумно, такого фасаду нема. Ви згадаєте Приморський бульвар. Це фрагмент фасаду. Фрагмент дуже скромний за територією і за площею порівняно з морським узбережжям Одеси. Ми згадаємо Потьомкінські сходи, Потьомкінську лестницю, наш, так би мовити, символ з якихось часів. Але звертаю вашу увагу, куди ведуть Потьомкінські сходи? Чи до моря?
Вони ведуть в підземний перехід на потужну транспортну магістраль. Замість того, щоб бачити море, ми згинаємося і проходимо до морського порту, а потім треба підніматися, треба крутити головою. О, тепер бачимо море. Ще не все. Ми зустрічаємо зарубіжну делегацію, шановні гості, яких цікавить Одеса, Україна і ми з вами. Ми їм показуємо Одесу з моря, така собі красива прогулянка теплоходом або катерами. І кажемо, а отам, отам, подивіться, це наш оперний театр, наша гордість, наша слава. А допитливі іноземці кажуть, а чого ж це ваша гордість і ваша знаменитість до моря стоїть, вибачайте, задом? Так не прийнято в світі. В світі такого нема. Ну, я вам міг би розказати далі, як ми пояснюємо таку ситуацію, але це фрагменти, які говорять про одне: морського фасаду в Одесі нема. У 1990-х роках, у 1992 році, була розроблена концепція містобудівна формувати морський фасад від Ланжерона до Аркадії. Така собі еспланада, така прогулянкова магістраль, забудована чимось фасадним. Спортивні комплекси, розважальні центри, якісь культурні і так далі пам'ятки, еспланада. А потім була хоробра думка продовжити цю еспланаду від Аркадії до 16-ї станції. Ідея хороша, але провальна. Вона ще тільки розписувалася в проектних документах, а грамотні люди вже розуміли, що цей проект ніколи не буде реалізований. Про причини, чому Одеса не має морського фасаду. Узбережжя нашого міста за всіх прекрасних характеристик має одну біду – воно зсувонебезпечне російською для кращого розуміння, пам'ятаючи про нашу аудиторію, оползнеопасне.
Одесу, територію міста і прилеглі території руйнують регулярно, постійно зсуви, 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 зсуви. Раджу побувати в краєзнавчому музеї нашому одеському, щоб побачити страшні картинки, як великі масиви території міста разом з забудовою, разом з трамвайними коліями сповзають в море. Сповзають, бо підстелена водоносна горизонтна маса. Оці гірські породи підстелені водою, а вода – це змазка. І якщо ми навантажуємо узбережжя, а ми це регулярно робимо, то новий зсув, новий зсув, новий зсув. В середині 60-х років в Одесі, на наше щастя, діяло зсувозахисне, берегозащитне. А як вона називалася? Ну, фірма. Назвемо сьогодні. Зрозуміло, що тоді слово фірма не вживалось. Це могла бути якась експедиція або були гроші. І почалось закріплення наших берегів. Зроблена дивна штука, яку ми мало показуємо нашим гостям, туристам і про яку ми самі мало знаємо. Вздовж узбережжя знову лонжерон Аркадія, а пізніше Аркадія 16 стаття, прорита штольня, ну, грубо, 3-метрового діаметру. Завдання штольні – дренувати воду, оту змазку. Якщо ми воду спустимо, то зсувні процеси гарантовано затухнуть і припиняться. Згадайте, всі ми були на пляжах і ще будемо. На пляжах в багатьох місцях свіжа підземна вода. Це ота вода, що дренується отією штольнею туди. Вода непоганої якості. І якби ми з вами були трохи більш цивілізовані, ми трохи цивілізовані, але трохи. Якби ми були трохи більш цивілізовані, то цю воду можна було б і пити. Дозвольте не пояснювати, чому її зараз не можна пити. Ситуація така. З того часу можна формувати оту міфічну і трохи легендарну фасадну зону. А я перед тим сказав, що це проект провальний. І дійсно провальний. Згадайте сьогоднішню ситуацію. Вся ця можлива еспланада, писана, переписана, продана, перепродана, спекулятивно, корпораційно, по-всякому, розумієте? Це Золотий берег, це Клондайк, і всі, хто можуть, на ньому заробляють. Сьогодні вся ця частина узбережжя, буквально приморська, забудована всякими палацами, віллами, котеджами і так далі. Забудована з великими мотивами всякої корупції, всякого злодійства, але головне одне. Уявіть на хвилину, що ми хочемо реалізувати наш проект, що ми хочемо прокласти, організувати, забудувати, виплекати оту еспланаду. Уявіть, скільки нам доведеться міській владі і державі судитися, пересудитися і програвати, гарантовано програвати в різноманітних судах. Друга проблема нашого міста пов'язана з першою – земельний кадастр. Я повинен представляти факультет, представляю. Ота перша проблема, про яку ми казали, морський фасад, планування міста, це проблема наша географічна. В кінці я вам представлю цю книжку, видно, потім я її назву і так далі. В ній наші географічні і геологічні узагальнення по тому питанню, комусь вона буде цікава. Тепер про друге питання. Радянські міста не мали ніколи, в принципі, кадастрової оцінки земель. Радянський Союз серед багатьох страшних помилок тримав і цю помилку. Цитую, енциклопедія. Кадастр земельный буржуазная категория, не свойственная социалистическому обществу. Ось такими. От у них земля товар, то вони купують, продають, їм треба цінити, а нам ніяк. У нас земля всенародна собственность. Дозвольте сказати студентською мовою, я з студентами спілкуюсь, бред собачий. Не просто помилка, розумієте?
Якась на грані ідіотизму. Сьогодні земельний ринок є, землею торгують, спекулюють і так далі, і так далі, і так далі. Але це ринок стихійний. Офіційної основи для земельного кадастру нема. Ми тільки почали розробляти земельний кадастр, кадастрову оцінку міст. У 2008 році знаменитий інститут проектний державний Діпромісто, Державний інститут проектування міст, розробив генплан Одеси. Ми, географи, в ньому приймали участь. Це багатотомний документ, дуже цікавий. Зрозуміло, що він не для широкого вжитку, але він і не такий вже й засекречений. Ми питаємо ті, що приймали участь, чому нема тому про найдорожчі землі міста, навколо яких всіляка спекуляція, і отой морський фасад, і отой земельний кадастр, чому нема окремого тому по прибережній зоні? Знаєте, що нам відповідали розробники? А нам не заказували. О, а хто заказує? Міська влада. А чому не заказує? Ну, тут тільки гіпотеза. А ви розумієте, що зачепити це гостре питання. В Одесі величезна маса, в хорошому розумінні, всякої науки, вибачайте за слово, всякої титулованої і не дуже, і освіта, і заклади, і так далі. Нема жодного наукового підрозділу чи закладу, ми кажемо вишу, вузу, який би займався земельним кадастром. Нема. Це нова проблема. Повторюю знову і знову, аж не віриться. Радянський Союз був єдиною країною в світі, яка ідеологічно, категорично не сприймала земельний кадастр. І я обіцяв рекламу. На нашому факультеті вже є спеціальність кафедра ґрунтознавства і кадастрової оцінки земель чи земельного кадастру. Це не значить, що всі проблеми будуть ось так одним махом розписані і вирішені, аж ніяк. Це велика хвилина, початок. Ми вперше офіційно починаємо цей напрям. Ще Одеса – курортне місто. Знаємо всі, були часи, коли ми казали, що це наша головна спеціальність і ми будемо тільки курортними. Я думаю, що це було поспіхом. Ще треба жити нормальним економічним життям, серед якого один з головних напрямів ота сама рекреація, нове слово, рекреація, оздоровлення, відпочинок, рекреаційна географія, географія, яка вивчає ці напрями. Забігаючи наперед, на факультеті є спеціальність нова – туризм. Туризм і рекреаційна діяльність, разом рекреаційна туристична діяльність. Я переконаний, що у нас на факультеті підготовка туристів має хороші передумови. Чому я так кажу? Бо зараз іде конкуренція. Туристів готують різні науки, різні заклади, і в Одесі їх кілька. Я берусь казати на цю камеру, що географічний факультет може найбільш вагома, найбільш солідна основа для підготовки туризму. Для туризму кажуть, що у нас дві біди, які стримують туризм. Ну, крім клятої війни, це вже біжуча справа, а про загальні справи. Дві біди, які стримують в нашому регіоні, в нашому краї і місті розвиток туризму. Погана, ще погана сфера послуг. Зрозуміло, що ми зростаємо. Зрозуміло, що сфера послуг і всі ці ми всі розуміємо і спостерігаємо, як вона зростає. Це одна лінія. Друга лінія. В нашому краї погана екологія. Питання. Чому? Ну, були часи, коли ми були задимлені і зачумлені. Були. Коли у нас був центроліт, коли у нас було 4 чи 5 верстатобудівних заводів, і кожен завод мав свою ливарку, російською мовою літейку, відливали станини день і ніч і коптили небо. Так було. Зараз всього нема. Тоді питання, чому в Одесі і після цього, після різкого спаду промисловості, погана екологія? Географія дає відповідь на ці питання. Тільки в рамках того часу, що є, Сподіваюсь, встигну. Тільки дві позиції, насправді їх більше. Одна позиція. Навколо міста нема сформованої санітарно-захисної зони. Навколо міста нема реальної лісопаркової зони. Є фрагментики, не фрагмент, а фрагментики. Що робити з цим? Ми поправляємо, як можемо, ми саджаємо оті дерева і насадження, як можемо, але це мало. Жартівники від містобудування, пам'ятаю дискусії ще широким вжитком російської мови, вживанням, то вони казали так: а ваш город, це наша Одеса, а ваш город, город без легких. О! Страшна фраза. І ви знаєте, вона трохи реальна. Одеса не має зеленої зони, а вона не просто бажана, вона офіційно потрібна. Вона прописана в нормах містобудування і планування території. Це одна проблема. І ми за рівнем захворювань доганяємо отой Дніпро, Дніпропетровськ, отой Харків. Ну, мається на увазі довоєнна статистика, зараз ніяких таких порівнянь. І друга лінія. Чому в Одесі бруднувате і брудне море? Перша думка: ми погано збираємо відходи, правильно. В місті такого масштабу повинні функціонувати три системи очисних споруд. Перша – побутові стоки, не треба пояснювати. Друга – промислові стоки. Їх не можна змішувати. Ми давно змішуємо, бо інших варіантів нема. І третя система каналізації, про яку ми тільки чули, зливова, російською мовою, лівнєвая. Оті міцні зливові дощі, а вони бувають, вони промивають наші узбережжя і схили. Ну, згадайте потоки бруду, потоки сміття і так далі. Потрібна. Це одна лінія. Тепер лінія, про яку ми одесити не дуже думаємо. Подивіться на карту. До Одеси, до північно-західної частини Чорного моря Несуть величезні стоки. Дунай. Вся Європа, 13 країн. Я пам'ятаю Штрауса і його «У прекрасного голубого Дуная», так я його колись вчив. Дунай давно не голубий, прекрасний. Самі європейці називають Дунай, не впадіть, стічною канавою Європи. І оця стічна канава нас регулярно і масово, живить водою. Дністер, та ж сама ситуація, трохи менша. Рухаємось далі. Дніпро, Дніпровсько-Бузький лиман. Забруднення північно-західної акваторії Чорного моря значно перевищує світові санітарні норми. А ще це мілководдя. Це отой шельф. На величезній площі на картах світлі блакитні кольори – це малі глибини, шельф. Згадайте Кримські гори, де глибини відразу кілометрові. Водообмін біля Криму потужний, забруднення менше, біологія і екологія краще. У нас все навпаки. На пам'ять всім наші знамениті плавні, Дунайські плавні, Дністровські плавні, Дніпровські плавні. Біологи і екологи кажуть, що це десь 90% забруднень в плавнях. Оте, що несуть могутні річки, які я назвав, отой масовий обсяг забруднень, він переважно осідає в плавнях. За це плавням спасибі, їх треба берегти і нарощувати як можна, але і того, що залишається, отих 10% бруду, цілком достатньо, щоб тримати нас за екологічними характеристиками. Отак. Те, що я розказав, це типова класична географія, яку ми знаємо, трохи знаємо, але знаємо в популярному варіанті. Показати країну, показати гори, назвати столиці – все це потрібно.
В нашому столітті, вже в 21-му, йдеться про розумну організацію території. Це новий могутній напрям. Його назва в світових масштабах. Вчора ми казали планування території. І це планування території було і на країни. У нас в Україні розроблена генеральна схема планування території України 2002 рік. І на кожне місто, і на кожну область. Але кінцівка. В Європі вже новий термін. Кажуть і територіальне планування або планування територій. Але кажуть і пишуть сьогодні, для нас це нове поняття, новий термін – геопланування. Оце вам загальна реклама актуальності сучасної географії. Працювати на оте геопланування. Про книжку. Я обіцяв вам представити книжку. Вона в двох варіантах. Отакий це парадний варіант, і отакий без суперобкладинки це робочий варіант. Питайте в бібліотеках, ми ведемо цю трансляцію з наукової бібліотеки Одеського університету. Марина Олексіївна, директорка цієї бібліотеки, наша товаришка, так сьогодні кажуть, наша колега, добре знає, що такі книжки є, питання тільки в одному, якою мірою. Останнє. Знову і знову повторюю, величезний попит на характеристику великих міст. Я сказав категорично, звертаюсь до аудиторії. Нагадайте, згадайте, якщо можете, які ви зустрічали книжки по Одесі, по Одеській області, природа, населення, господарство. Таких книжок категорично нема. Вченого люду, як я вже казав, неміряно, книжок про Одесу і Одеську область кіт наплакав. Пам'ятаю дві книжки. Оця 94 рік на честь 200-річчя заснування Одеси. І Книжка написана Олександром Дерибасом. Ну, зрозуміло, він і сам писав, узагальнював. Видана в Москві, це онук Дерибаса, видана в Москві у 1914 році на століття. Більше книжок по Одесі я не пам'ятаю. І приємне, мені сказали, що оці дві книжки, і оця, і Дерибаса, є в скромній бібліотеці станції Вернадського, Антарктиди. Мене це потішило. Дякую. Ну, ще і ще раз, я хотів на простих прикладах, але нестандартних і, як на мене, цікавих і глибоких, привернути вашу увагу до географії університетського рівня. Це більш висока. Зрозуміло, що більш мудра, зрозуміло, що більш затребувана географія. Оце все, що я хотів вам сказати. Тобто неправильно. Моя посада і мій вік дозволяють мені говорити, вибачайте, неміряно. Але є нормативи, і я їх тримаю. Дякую за увагу і сподіваюся, що ви зацікавитесь цією розмовою.